Вітаю вас, малята! Настала вже зима, холодно, земля взялася грудкою, дерева ледь-ледь хитають своїми вітами, все ніби завмерло. А ми можемо радіти квітам, які ростуть на нашому підвіконні. Сьогодні я вам нагадаю, як правильно доглядати за квітами і які умови необхідні для життя рослин. Кімнатна рослина відноситься до живої природи. То спробуємо порівняти частини рослини з органами людини. В певній мірі коріння – це ніжки, стебло – тіло, листочки – гілки, руки, квітка – це голова. А для того, щоб рослина росла, потрібно, щоб її ніжки стояли, росли не на землі, а в землі. А для цього кімнатній рослині потрібен горщик. Для життя рослин потрібні вологий ґрунт, повітря, поживні речовини, світло, тепло. І тільки при цих умовах будуть рости кімнатні рослини. Щоб до коріння надходила вода і повітря, ми маємо розпушити ґрунт. Поливати квіти потрібно водою кімнатної температури. Обов'язково потрібно мити листя, бо рослини дихають через них. Листя повинно бути завжди чистим. На великих листочках пил витирають ганчіркою, змоченою в теплій воді. Дрібніші миють за допомогою пульверізатора. А якщо на квітці з'явились жовті або сухі листочки, їх необхідно акуратно видалити. Отже, для догляду кімнатних рослин нам потрібні лійка, пульверізатор або м'яка тканина, інструменти для розпушування ґрунту та обов'язково квітка повинна мати доступ до світла. Придивись уважно до своїх квітів. Можливо, потрібно їх полити чи розпушити ґрунт, щоб рослинці було чим дихати. А можливо, потрібно помити листочки. Та не забувайте, що працювати треба старанно і охайно. До побачення, малята! До нової зустрічі!